Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Українському стрільцю влаштували теплий прийом на новій роботі. Голкіпера збірної України посадили на банку, а його конкурент у рамці синьо-жовтих навпаки запалює, дай Боже. Є привід порадіти і за Сергія Кривцова, який за океаном разом із Ліо Мессі обмиває свій перший трофей в американському клубі. Цікавлять деталі, не перемикаємо. Італійський Дженоа, який орендував Руслана Маліновського, креативно підійшов до його презентації. Українець став героєм коротенького ролику, де в компанії одного із найвідоміших ковбоїв кіно Клінта Іствуда влаштував візуальну перестрілку, готуючись до справжнього вогню. Натяк очевидний – стріляти Маліна уміє. Сильно і влучно. А такий прийом у Генуї – хороша мотивація для того, щоб нагадати тіфозі, що є ще порох в порохівницях. Поки, щоправда, невідомо, під яким номером працюватиме наш хавбек в Дженоа, а от із дебютом, схоже, визначився. У бій свого термінатора грифони, ймовірно, кинуть у матчі проти Лаціо двадцять сьомого серпня. Сім сейвів – одна із найвищих оцінок у команді і, що найголовніше, комплімент від самого тата Карло. Лунін грав дуже добре, як і проти Атлетіка. Він голкіпер, якому ми довіряємо. Він так само впевнений у воротах, як і Кепа. Рано чи пізно Кепі доведеться грати. Можливо, це трапиться в наступному матчі. Цитує Анчелотті Марка. Ну що вдієш, зірковому конкуренту Луніна Кепі Арісабалазі також потрібна ігрова практика. Але українець провів другий поспіль якісний матч за Реал у чемпіонаті Іспанії. Хоч і пропустив гол після того, як хавбек Альмерії Арібас впритул розстріляв головою, а далі божив у рамці, яку залишив на замку. Вершкові перемогли три один і закріпилися на верхівці таблиці. Тож у Анчелотті буде серйозна дилема, на кого все-таки надалі робити ставку на позиції останнього рубежу. Ще один голкіпер збірної України Анатолій Трубін змушений лише заздрити успіхам свого колеги. Проти Боавішти не грав через пошкодження, проти Ештреле грів лавку. Наставник Бенфіки Роджер Шмідт довірив рукавички португальцю Соарешу. Трубін – новий воротар. Анатолій має потенціал стати першим номером Бенфіки, але він був з нами лише вісім днів, тож йому потрібно до всього звикнути. Я думаю, що це було правильне рішення, адже Соареш підтвердив, що у нас є три дуже хороші воротарі. Цитує Шмідта офіційний сайт Бенфіки. Португалець, до слова, відстояв на нуль. Орли перемогли два нуль, тож Толіку, вочевидь, доведеться набратися терпіння і чекати на свій шанс.
Проблеми співвітчизників, які виступають за кордоном, не знайомі найстабільнішому на цю мить українському легіонерові Сергію Кривцову. Він незамінний в оборонних редутах Інтер Майамі і за якісну гру отримав винагороду. Кривцов разом із Ліонелем Мессі – володарі Кубка Американської ліги. У фіналі проти Нешвіла обидвоє відіграли від свистка до свистка. Аргентинець сумлінно відробляв свій хліб попереду, поклав чергового красеня. А українець мужньо боронив тили. Зрештою, після нічиєї один один Сергієві довірили пробити післяматчевий пенальті, і він не схибив, як і ще дев'ятеро бійців з його команди. Так-так, били довго. Справа дійшла навіть до голкіперів, і саме на дуелі хлопців в рукавичках завершився цей фестиваль пенальті. Що ж, вітаємо Кривцова із першим трофеєм за океаном. У збірній, яка проведе у вересні свої наступні матчі, захисник в такій хорошій формі не буде зайвим. А нам, якби хто забув, грати проти англійців та італійців.